Знову покажу вам лебедів, дивіться. Сім'я лебедів ось тут близенько, можна так сказати, рукою подати. Яка закономірність? Оце, якщо на протязі дня мотаюсь туди-сюди, їх отута немає. Вони всі отам в гузирі, отам тусуються. Оце тільки зранку, коли їду на роботу, оце їх можна зазняти. Е, чудом припливають вони сюди, воно може їх лякає шум дороги, так як дорога ззаді мене проходить. І вони сюди близько не пливуть, але це тільки зранку вони тут тусуються. Ховають носи, це означає, що буде холодно. А холод нам не на руку зовсім. Всі наші культури ще в полі, крім озимої пшениці, звісно. І це не є добре. Три, сім. Сім штучок, як має бути. Мамка з папкою, звісно, як царі тут плавають. Королі, можна сказати, цього ставка. Там, он, ну не видно, камера не побачить, ті самі крижні, лиски є. Хоча є така закономірність, що коли є лебеді, то вони вибивають усю живність. Інколи, звісно, є і таке, а інколи е, спокійно вони між собою дружать і живуть на одному і тому самому водойомі. Всім привіт! На початку відео маленьке запитання до вас. Е, ви лебедів бачили? Бачили. Красиво? Красиво. Значить, лайк. За красоту, як говориться, треба платити. А оплата в нас яка? Правильно, лайками. Так що насипайте і йдемо далі. Значить, дві в чому, що я вас тут собрав? Хлопці з компанії Elita Select запропонували провести розіграш їхніх подарунків і їхнього насіння. Я, звісно, погодився, погодився по тій причині, що я сам люблю приймати участь в всяких розіграшах, але я настільки невезуча людина, що такого бути не може, щоб я щось виграв. Один ото розіграш був у мене на каналі, ну, їх там несколько було, це ми там мед розігрували з дядь Вітєю. Що так вийшло, я чисто случайно виграв е, мед в його розіграші. Але ми все це переіграли, ну, хто дивиться, той розуміє, про що я говорю. І, значить, дві в чому, чого ж я вас тут всіх собрав, іменно зараз, на початку відео, я вас хочу запитати. Дивіться, е, перше місце, це понятно, це буде Є С Саксон. Але тут а далі, ось в цьому портфельчику дуже багато різних подарунків. Не знаю, скільки їх тут штук. Ну, коротше, зараз ми з вами їх отак витягуємо. І в мене питання до вас. Як краще зробити? Зробити три там, чи п'ять переможців, але призи будуть дуже-дуже великі. Дуже-дуже, там, скажімо, ну, класні. Чи зробити на кожен, на кожну одиницю подарунка свій переможець? Оце як правильно зробити? Так як я не думав, що хлопці е, дуже сильно цим заморочаться і прямо також дуже-дуже багато подарунків пришлють. Тут куча всього можна ось доставати цілий день.
Значить, дивіться, питання до вас. Оце все. Як воно тут вставляється? Ага, отак. Оце все можна розділити на три або п'ятьох переможців. І буде тільки три чи п'ять переможців. Портфель — це все, що воно сюди входить. А можна зробити на кожен подарунок переможець. Ну, наприклад, перше місце соняшник Саксон, друге місце портфель, третє місце отакий термос. Ну і далі пішло. Четверте там оця кепка, п'яте це оця кепка, шосте це оця лопатка і так далі, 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 далі. Оце моє до вас запитання. Як правильно це зробити? Як би ви хотіли це бачити? Багато переможців і маленькі призи, чи е, небагато переможців е, і великі призи? Пишіть, коментуйте в коментарях, проведемо розіграш. Я думаю, це буде дуже прикольно. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну, а я погнав далі знімати вам відео. І також, що ж була за інтрига? Чому я намивав, нализував цей трактор, зараз вам покажу. Двері відкриті, вонючка пахне. Красота, приємно, ароматно. Все чітко. Ну і пішліть покажу, що планував сюди встановити. Вуаля. Тудум, тудун, тудун, тудун. Отаке крісло сидіння автопілот. Замовляв у Віталя на сайті Грутек. Це, по-моєму, якщо не помиляюся, в Стаса Ковальчука стоїть подібне сидіння. О, отаким макаром. Бомба? Бомба. Але ми його встановлювати не будемо. Не будемо на вісімсот дев'яносто другий. Пакуємо і ложимо на зберігання в склад. А зараз покажу чому. Тому що трактор ще не виїжджав в поле, їздив по двору, заїжджав, виїжджав, а тут уже отакий стан. Тобто нічого не змінилося. Робимо висновки самі для себе. Ну, ми їх уже зробили. Ну, а тут я що хочу показати. Дивіться. Теж сидіння автопілот. Але, блін, тут вже цю ж... Зараз я її зніму. Вуаля, отака красота. Теж сидіння від Віталя, компанія Грутек. Але, як на мене, набагато воно симпатичніше. Моя вам порада. Коли будете замовляти собі, беріть отаку, отак, щоб була червона нитка. Виглядає набагато круче. Дивіться, як солідно. Ну, якоби розібратися на скорость не впливає, тому що в моєму випадку, он, зараз надінуться чехли.
Подогнав мені тестюха, Ніколаїч, вам привіт. Надінем чехли, ну так як, ну як не крути, нове, нове. Жалко затирати його, зачухувати. Але я вам скажу, я вже на цій сидушечці їздив, працював, це просто небо і земля. Да, ціна, звісно, самі розумієте, що зараз дешево. Але в порівнянні з тим сидінням, яке стояло тут, і ви його бачили, коли я мив трактора, що там уже просто не сидіння, а табуретка, то це просто супер-пупер клас. Е, Товариш, значить, розказував ситуацію, що джондіровське сидіння у його сто тридцятий старичок коштує вісімдесят тисяч гривень. Так що робіть ви висновки самі. Чехольчик на руль надів, щоб не затерти, не зачухати. Ну, знаєте, як воно, типа нове, хочеться, щоб воно завжди було нове. Але, але такого не буде, що воно завжди буде нове. Єсть ділові коментарі. Приємно читати підсказки людей, які кажуть, після того, як встановили автопілот, треба тепер сидіння. Звісно, треба. Сам поїздив, сам попробував. Не то пальто. Замінили все для того, щоб було краще механізатору. Е, хтось написав, пару-тройку по людей було, поклей, не, не поклей, а постав під люк таку резиночку. Не буде менше там збиратися пилі. Нема питань, зроблено. Зараз будемо ставити, максимально герметизувати кабіну. Плюс-плюс. Але є такі ж люди, яким все не так. Таке враження, як всі ці девайси встановлюються з їхнього кармана і їздять на них інші люди. Ну, без них нікуди. Зелена десь під горло аж залазе. Ну, нічого страшного. Хотів би вам сказати, що запам'ятайте одну річ, що я нікого на своєму каналі ні до чого не спонукаю, ні до чого не закликаю. Я показую, як робимо ми, як у нас і що ми робимо. Тільки й того, а не розказую, кому і що і як краще робити. Е, приємно, сів, більш-менш чистенько, але зараз я моторю компресор, компресором видуваю, щоб було приємно мені працювати. Монітор на місці, сиджу ж оце всі душечки, подлокотнички, дивіться, бомба. Тепер виходить так, що з автопілотом. Скорость втикнув, щеплення пустив, ручний газ навалив, руки отак на подлокотнички положив. А, ще ж забув, автопілота тут клац. Все, і трактор їде, а ми сидимо собі балдіємо. Сідушка дуже-дуже комфортна.
Я задоволений повністю. Да, це, звісно, не МТЗовська ота розірвана. І все жігуляє. Тут вона настраюється, ось дивіться, ось о, по кілограмам. Ось крутілочка, крутиш скільки тобі треба. Я настроїв на вісімдесят. То так, твердувато, можна і м'якішу зробити. Так що, в принципі, бомба. Зараз ось хочу встановити резинку на люк і покажу вам. Резиночку встановив, вон торчить. Це от дев'яносто дев'ятої. Не знаю, як воно там буде менше пилюки випадати, більше. Коротше, це покаже в полі. А зараз тугенько люк закрився, удвох тянули. Ну так, чуть-чуть, звісно, воно не так сіло, як хотілося, але маємо те, що маємо. Велике спасибі підписчикам, ті, що посовітували. Вам лайк я, кстати, ставив. Протер чуть-чуть, видув, тобто можна працювати. Все, всім пока.